Чим ти тут займаєшся?
Нарізаю наше королівське смалене соломкою для наших клієнтів. Зараз будемо ось такими шматочками різати і фасувати у вакуум. Вакуумна упаковка відтепер для наших клієнтів абсолютно безкоштовна, а ціна такого сала 252 гривні за кілограм. Ось таке шикарнюче, смалене соломкою. Звісно, що дегустацію зробимо. Гляньте, яке воно м'ягесеньке, шкірка тоненька. Трішки присмачимо спецією з сіллю. Смакота неймовірна. Будемо нарізати ось такими половинками, але в сумі можемо і цілими шматочками відправляти. Як бажаєте. Все це від вашого побажання. Можна замовити за номером телефону у Viber 099 50 62 193 і отримати ось таку смакоту у вакуумі. Також можемо безкоштовно ще попередньо перед вакуумом підсолити і тоді запакувати. Гарного дня!